Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас вже шостий день челенджу, і ми почнемо заняття, сидячи на п'ятах. На вдосі підіймаємо руки вверх, беремось долонями в замок, відводимо плечі назад і з видихом ми округлюємо спину. На вдосі руки вверх і з видихом руки перед собою, підборіддя до грудей. На вдосі розкриваємось, підіймаємо руки якомога вище і з видихом округлюємо спину. Робимо ще два рази. На вдосі розкриваючись і з видихом округлюючи спину. Останній раз вдих і з видихом опускаємо руки в сторони. Переходимо на коліна і випрямляємо праву ногу в сторону. Стопа стоїть на килимку. Звідси ми ставимо ліву долоню в одну лінію із коліном і правою рукою розкриваємось вверх. Направляємо груди догори, плечі знаходяться в одній лінії. І ще один вдих. І з видихом міняємо сторону. Права рука на праву ногу, лівою рукою розкриваємось вверх. Повертаємось в центр, опускаємо ліву руку вниз, розкриваємось правою. І цього разу ми опускаємось через центр, крокуємо долонями до правої стопи, таз відводимо назад та вліво. Повертаємось в центр і міняємо сторони. Випрямляємо ліву ногу, прижимаємо стопу до килимка, права долоня стоїть біля правого коліна, а лівою рукою розкриваємось уверх. Підіймаємось, кладемо ліву долоню на ліву ногу, права рука вверх.
Повертаємось в центр, знову опускаємо праву руку вниз, ліва рука над головою. І через низ крокуємо долонями до лівої стопи. Відводимо таз назад. Повертаємось в центр, зводимо коліна разом і переходимо на четвереньки. Тримаємо долоні під плечима, на вдосі прогинаємось і з видихом округлюємо спину. Вдих, розслабляємо живіт, дивимося вверх і з видихом підборіддя до грудей. Вдих, прогинаємось і з видихом округлюємо спину. І ще декілька разів разом з вашим диханням. Повертаємось в нейтральне положення, руки злегка вперед, підгортаємо пальці ніг і підіймаємо таз наверх. Розставляємо стопи на ширину килимка, тримаємо коліна зігнутими і починаємо пружинити грудьми до наших стегон. Руки тримаємо прямими. Розігріваємо наші плечі, грудний відділ. І з видихом ми опускаємо коліна на килимок і крокуємо руками вперед, поза цуценя. Намагаємось дотягнутись грудьми до підлоги, дивимось перед собою або тримаємо чоло на килимку. Повільно підіймаємось. Ставимо праву ногу на верхній кут килимка. Руки тримаємо на пальцях або на блоках. Робимо вдих. І з видихом ми випрямляємо праву ногу, пальці направляємо вверх. На вдосі ящірка. І з видихом випрямляємо праву ногу. І ще три рази вдих, згинаємо коліно. І видих, випрямляємо праву ногу. І ще два.
І один. Випрямляємо праву ногу і тримаємо тут. Повертаємося в ящірку і ставимо праву стопу назад, міняємо сторони. Ліва нога вперед, таз опускаємо вниз. Ставимо руки у зручне положення, робимо вдих і з видихом випрямляємо ліву ногу. На вдосі згинаємо коліно і з видихом випрямляємо. І ще три рази. Останній раз ми затримуємось. Повільно знову переходимо в позу ящірки і будемо робити крок на початок килимка. Стопи ширше, ніж плечі, пальцями назовні. Робимо глибокий присід і з видихом випрямляємо ноги. На вдосі робимо присід і з видихом випрямляємо ноги. І ще три, два і один. Сідаємо в маласану. Руки тримаємо перед собою, ліктями впираємось в наші коліна. Тримаємо спину прямою, обличчя м'яким. Якщо складно тримати, можна завжди підставити блок. Опускаємо руки на килимок, випрямляємо наші ноги, ставимо стопи паралельно одне до одного. На вдосі дивимось перед собою і з видихом опустились до ніг. З округленою спиною підіймаємось уверх, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Ставимо руки на пояс і робимо крок правою ногою назад. Переходимо у верхній випад. Руки над головою, ліве коліно над п'ятою, права нога пряма.
Повільно опускаємо руки через сторони вниз разом з правим коліном. На вдосі підіймаємо руки вверх, беремось в замок і відводимо плечі за вуха. Розкриваємо грудний відділ, тазом опускаємось трішки нижче. Опускаємо руки вниз, підставляємо ліву стопу трішки ближче до себе, переносимо вагу на ліву ногу, а праву ногу підіймаємо паралельно до підлоги. По можливості руки перед грудьми. Повільно підіймаємось, кладемо наше праве коліно над лівим. Якщо є можливість, обгортаємо нашу ліву литку пальцями правої ноги. Руки перед собою або кладемо лівий лікоть над правим, долоні тримаємо разом. Сідаємо трішки нижче, лікті підіймаємо трішки вище. Повільно підіймаємось назад, потрусили злегка ногами. На вдосі руки над головою і з видихом долоні до грудей. Повторимо на іншу сторону. Робимо крок лівою ногою назад. Виходимо у верхній випад. Тримаємо дев'яносто градусів в передньому коліні. Лівою п'ятою тягнемось назад. Руки над головою паралельно одна до одної. Опускаємо повільно руки та ліве коліно. Знаходимо комфортне положення. Підіймаємо руки вверх, беремось в замок і відводимо плечі назад. Опускаємо руки вниз, права стопа ближче до центру. Підіймаємо ліву ногу з підлоги. Руки тримаємо на килимку або перед собою. Фіксуємо погляд, щоб було легше тримати баланс. І звідси повільно підіймаємо ліве коліно вверх, обгортаємо нашу праву литку і цього разу правий лікоть над лівим.
Повільно повертаємось назад, знову потрусили ногами, зняли напруження. Ставимо руки на пояс, вдих, руки над головою і з видихом долоні до грудей. Робимо крок на центр килимка. Розставляємо ноги ширше, ніж наші плечі, і сідаємо в присід. Направляємо таз вперед, коліна в сторони і починаємо пружинити вниз. Залишаємось внизу та тримаємо. Випрямляємо обидві ноги, ставимо руки на килимок, розставляємо стопи трішки ширше, підіймаємо пальці лівої ноги вверх, розкриваємо праве коліно в сторону і сідаємо вниз. Скандасана. Повільно переходимо на іншу сторону. Праве коліно та пальці правої ноги направлені вверх, ліве коліно в сторону. Ставимо руки на килимок, повертаємось в центр, стопи паралельно одна до одної. Опускаємось до ніг, беремось руками за спиною в замок та підіймаємо їх вверх. Опускаємо руки знову на килимок і повільно переходимо на початок килимка. Опускаємось до наших ніг і з округленою спиною підіймаємось уверх. Згинаємо коліна і сідаємо в позу стільця. Робимо вдих і з видихом опускаємось до наших ніг. Дивимось перед собою, робимо вдих і з видихом переходимо в планку.
Опускаємо коліна, груди та підборіддя вниз. На вдосі лягаємо на живіт, прогинаємось в спині і з видихом переходимо в собаку мордою вниз. Підіймаємо праву ногу вверх і з видихом ставимо праву стопу між долонь. Опускаємо ліву п'яту на килимок, праве коліно направляємо вперед. Руки вверх. Воїн один. Повертаємось вліво і опускаємо руки паралельно до підлоги. Воїн два. Продовжуйте тримати дев'яносто градусів в правому коліні і обидва стегна ми направляємо вперед. Звідси ми випрямляємо праву ногу, нахиляємось назад, робимо вдих і з видихом опускаємо правий лікоть на зігнуте праве коліно. Знову робимо вдих, прогинаємось назад і з видихом лікоть на коліно. І ще три рази. На вдосі випрямляємо ноги і з видихом згинаємо праве коліно. Опускаємо правий лікоть на коліно, ліва рука вверх і затримуємось тут. Дивимося вниз, ставимо обидві долоні на килимок, переходимо в планку. З видихом опускаємось чатуранга або коліна, груди, підборіддя. На вдосі кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз.
Наступний вдих підіймаємо ліву ногу вверх і з видихом ставимо ліву ногу між долонь. Опускаємо праву п'яту на килимок, направляємо стегна вперед, руки підіймаємо уверх. Воїн один. Тримайте ліве коліно над п'ятою. Повільно розкриваємо руки паралельно до підлоги, погляд направляємо вперед. Сідаємо трішки нижче і міцно прижимаємо зовнішню сторону правої стопи до килимка. Випрямляємо ліву ногу, нахиляємось назад, робимо вдих і з видихом лівий лікоть на коліно. Вдих, випрямляємо ноги, нахиляємось назад і з видихом лікоть на коліно. І ще три рази. Залишаємо лівий лікоть на коліні та тримаємо тут. Опускаємо обидві руки на килимок, опускаємо коліна вниз та сідаємо в позу дитини. Відпочиваємо. Дивимось перед собою і переносимо ноги вперед. Тримаємо їх на ширині килимка. Натягуємо носочки від себе. На вдосі руки в замок, підіймаємо їх вверх. Розкриваємось в грудному відділі. З видихом ми підіймаємо пальці ніг вверх і скручуємось в праву сторону. Намагаємось тримати ліве стегно на килимку. На вдосі повертаємось назад, руки в замок вверх, пальці ніг направляємо від себе. З видихом скручуємось в ліву сторону, праве стегно на підлозі, пальці ніг дивляться вверх. Повторимо ще один раз. На вдосі натягуємо носочки, підіймаємо руки вверх і з видихом скручуємось в праву сторону.
Вдих, руки над головою. І з видихом скручуємось в ліву сторону. Вдих, руки вверх, розкрились в грудному відділі. І з видихом опускаємось до наших ніг. Повільно підіймаємось та лягаємо на спину, коліна до грудей. Звідси ми зробимо п'ять кругових обертів назовні нашими колінами, тримаючи поясницю на килимку. Прижали коліна до грудей, опускаємо ліву ногу вниз і скручуємось разом з нашим правим коліном в ліву сторону. Повертаємось в центр, коліна до грудей, вдих. І з видихом опускаємо праву ногу на килимок, лівим коліном скручуємось вправо. Повертаємось в центр, знову коліна до грудей. І з видихом кладемо стопи на ширину килимка. Знаходимо комфортне положення, руки по сторонам, долонями догори. Робимо глибокий вдих через ніс, повільний видих. Глибокий вдих, повільний видих. Вдих, І видих. І ще два рази вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Відпускаємо будь-яке напруження. Повільно зводимо стопи разом, руки над головою. Вдих. І з видихом через сторону переходимо в сидяче положення. Розправляємо плечі, витягаємось за маківкою голови вверх, на вдосі руки вверх і з видихом долоні до грудей. Намасте.